Хотілося пищати, кричати. Я не дуже емоційна, але тут просто дійсно емоції зашкалювали. Він посміхався, стояв переді мною там цілий, живий і в Україні.
Самі самі класні, ну вообще.
В п'ятницю після 10-ї години вечора подзвонив незнайомий номер. Запитали, ви Богдан Світлана Анатоліївна? Так, я. Ваш син Богдан Андрій Ярославович? Так, мій син. Ми вас вітаємо, це представник координаційного штабу. Ваш син в Україні повернувся. У мене мама чуть свідомість не втратила в той час, коли почула цю новину. Мені сказали, що він передзвонить чуть пізніше, що їм видадуть телефони, я зможу почути його голос. Після дзвінка з координаційного штабу і дзвінка Андрія пройшов трошки час, ну, певно, більше годинки, певно. Я свої емоції встигла виплакати в той період, тому що вже десь побачили списки, вже де було прізвище Андрія, мені стали телефонувати його друзі, вітати. Ну, виставили в сторіс, що вітаємо з поверненням. Ну, тобто я приймала телефонні дзвінки від рідних. Коли він зміг сам сказати пару слів, тоді вже я повірила, що він дійсно в Україні. Мамо, я щасливий, що я можу розмовляти українською мовою. От просто. Мамо, я так радий, я такий радий, я такий щасливий, що я в Україні. Я такий радий вас чути. Ну, просто емоції на третій день, можна сказати, що я поїхала, тому що трошки не було можливості. В нас в неділю був поминальний обід по чоловікові рік. І менший син приїхав в відпустку також на декілька днів. Він ніде не виставляє своє фото, поки він на службі, то він також в Збройних силах. Чоловік так, він з перших днів повномасштабного вторгнення він пішов, ну, до нас в військкомат. В березні 23-го року він був важко поранений. Він перестав виходити на зв'язок, ми його з його мамою шукали. Ми були розлучені, але відносини підтримували. Ну так, я допомагала, що треба, все рівно це, ну, батько моїх дітей. Крайній раз, як Андрій був в цьому парку, дерева були чуть вище його зросту, а зараз вже так змінився парк. Він не впізнає своє місто, просто воно дуже змінилось. Після закінчення Ковельського промислово-економічного коледжу, це якраз призовний вік, 20 років синові. В вересні 2019-го він сказав: мамо, хочу серйозно поговорити і хочу вам повідомити, що я вирішив йти в Азов. Ну, я до цього була готова. Я поважаю вибір сина, я його підтримувала. Я перепрошую, у нас зараз супровід на щиті буде, чути, ось їдуть.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Андрій знаходився в Маріуполі. Вранці відправив голосове повідомлення, що мамо, в нас все добре, позитивно налаштовані були. Ну, ніхто не сподівався, що це буде такий масований наступ. Вони були в повному оточенні, це 86 днів оборони. При можливості записував кружечки. Ну, ніколи він не нарікав.
О. Ось така, коротше, ситуація зараз у мене на голові відбувається.
Були умови нестерпні, було дуже багато поранених. І для того, щоб зберегти життя живим і надати допомогу пораненим, вищим керівництвом було прийнято наказ виходити в полон. Він про це нічого не казав. Вони налаштовані були битись до останнього. І про це Андрій неодноразово казав, що в полон ми не підемо. Вже потім з новин, 16 травня, я дізналася, що почався вихід оборонців Маріуполя в полон. А вже від військової частини я дізналася, що Андрій з Владом виходили саме 16 травня, в перший день. Їх всіх відвезли в Оленівку. І ну, була можливість, він подзвонив на моє день народження. Буквально декілька слів привітав з днем народження 28 травня. І він зміг привітати. І знову ж таки, це були от слова надії, що ми скоро зустрінемося. Все добре, у нас все добре. Скоро зустрінемось, чекайте. Ну, це затягнулося на довгі 2,5 роки. Це очікування, воно в мене час швидко пролітав. А як в них там, я не можу уявити. Постійно я на роботі, я між людей, я в волонтерському центрі. Постійно ми акції організовували в підтримку. Я стараюсь весь час в русі бути, то в мене час швидко пролітав. Ми вчергове вийшли нагадати за наших полонених, ми боремося за них. Шукали любі можливості десь подати звернення. І звертались і до Папського престолу, і в Женеву до робочої групи з питань насильницьких зникнень, це ООН. Мали можливість озвучити, чи мають доступ міжнародні правозахисні організації до наших захисників, які знаходяться в полоні. Ну, всі сказали, що нам глибоко співчувають, але вони просять доступу, їм не дають доступ, і вони нічого з цим не можуть зробити. Я зверталась з письмовим запитом до Папського престолу.
Також просила посприяти в звільненні мого сина, який знаходиться в полоні. Але, на жаль, тут допомоги не отримали. Після теракту в Оленівці, який був 28 липня 2022 року, всі в тривожному очікуванні чекали, поки будуть якісь хоча б списки, щоб знати, чи наші рідні живі, чи поранені, чи загиблі. То ніхто все рівно до цього часу не знає точного числа загиблих. Мого сина після вересня 22-го року, зі слів обміняних, більш не бачили, не знали. Я не знала, де він знаходиться. Хоча теж неодноразово їздила в Київ на зустрічі з командирами, на зустрічі з рідними. В березні 2023 року на російських телеграм-каналах з'явилось фото мого сина. Якби там не було написано, що це він, я б його просто не впізнала, тому що він виглядав зовсім не так, як я його бачила. Худий, дуже кості обтянуті шкірою, дуже змінені риси обличчя, впавші щоки, просто в серпні 23-го року з'явилось фото і відео з зали суду. Його засудили на 25 років колонії суворого режиму. В квітні 2024 року, знову ж таки, з російських телеграм-каналів я дізналась, що мого сина повторно засудили на 27 років. Я його не бачила особисто більше 3 років, тому що ще в серпні 21-го року він приїжджав у відпустку літом, і я його тоді бачила особисто. Ми приїхали ввечері, тому що далеко їхати. І виходить, що так я його бачила мало часу трошки. Планую вже на день народження поїхати, трошки, трошки довше його побачити. Я ще його перепитаю, що саме він хоче. Андрюшенька, привіт, сонце моє.
Да, доброго дня.
Як ти? Як твої справи?
О, прекрасно. Був сьогодні зранку в стоматолога.
Угу.
Трошечки там мені посверлив, посверлив.
Що тобі приготувати на день народження?
На день народження?
Ну так. От якісь в тебе є побажання, крім тертого пирога?
Мам, я чесно, я не знаю.
Що перше ти зробиш, коли приїдеш додому?
Поїду до рідних, до бабусь, до дідусів.
Люблю тебе, сонечко, обіймаю. Наберу пізніше. Всього гарного тобі дня.
Добре, добре.
Давай.
Навзаєм.
Все, па-па. Я працюю медсестрою в 13-му ліцеї вже 18 років.
Клас.
Другий А.
Тільки сюди вдарилась, так? Дивись, отако трошки потримай, отак. Коли всі дізналися, що Андрій повернувся, це сотні, можливо, навіть тисячі повідомлень, ще навіть деякі не перечитані. На цих емоціях не було часу, треба було самій це усвідомити. Вийшла на роботу, всі підходять, вітають, обіймають, і кожен, ну, показує підтримку і радість просто. Всі чекали цього моменту. Ще нам треба дочекатися нашого побратима і також друга Андрія, також ковельчанина, Бакума Владислава, який ще знаходиться зараз в полоні. І тоді вже, напевно, ми будемо самі щасливі. Привіт, моє сонечко, привіт. Рада бачити тебе.
І я тебе. Як з'їздила?
Супер. Чудово. Бачила, обнімала, привіт від тебе передавала.
Дякую. Дуже радію поверненню Андрія нашого. Він був разом з моїм сином, разом закінчували школу, пішли служити в Азов. Тільки мій син на рік старший за Андрія, то він пішов перший, на другий рік пішов Андрій. Передавали побратими тільки, які вже були звільнені з полону. Передавали його місцезнаходження, його стан здоров'я, ніяких телефонних дзвінків, ніяких смс я не отримувала. З Андрієм говорила, так, дещо розповів.
Не можна це озвучувати.
Ні. Представники влади говорять, що чекайте. На жаль, полон затягнувся не на 3-4 місяці, як нам обіцяли, а вже майже 2,5 роки. Чекаємо його всі, усі друзі, ми чекаємо, рідні. Обов'язково повернеться.
Чекаємо тепер Владічка ще. Будемо боротися за Владіка.
Обов'язково.
Так.